The thing that makes us dangerous to the devil is the Word in our heart.
Саме Слово Боже у нашому серці робить нас небезпечними для диявола. Він знає, що Слово Боже у нашому серці може зупинити всю його роботу і все, що він проти нас робить.
He knows that the Word in our heart can stop all of his operations and all he does against us.
The daily grind of life can easily blind you to the reality that God loads us with His benefits, blessing us every day.
Повсякденні справи можуть легко притупити ваше усвідомлення реальності того, що Бог дає нам свої добродійства і благословіння щодня.
At a time when unemployment, bankruptcy, and home foreclosures are at a record high, is it possible for believers to experience the blessing of God on a daily basis?
В той час, коли безробіття, банкрутство і вилучення житла за борги відбуваються рекордними темпами, чи можливо віруючим переживати благословення Боже щодня? Відповідь – так.
The answer is yes.
Дозвольте благословенню Божому розібратися з повсякденним хаосом у вашому житті.
Let the blessing of God settle the daily chaos in your life.
Ці передачі допоможуть вам зрозуміти принцип того, як благословення Божі діють у вашому житті.
Experience the blessing to help you understand the principles of God's blessing in operation in your life. These resources illustrate practical ways to position yourself to receive a blessing every day.
Вони покажуть вам практичні способи, як відкрити себе для того, щоб приймати благословення щодня. Активне застосування цих принципів може допомогти вам досягнути ваших найвищих очікувань у житті.
Actively applying these principles can help you achieve your highest expectations in life.
Не погоджуйтесь на спосіб життя, коли ви ледве-ледве зводите кінці з кінцями.
Don't settle for living a barely get along lifestyle. Harness the power of God daily and live the life of continuous blessing.
Щодня використовуйте силу Божу і живіть життям постійного благословення.
It belongs to you.
Це належить вам.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland, and this is Thursday's edition of the Believer's Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. І це передача «Переможний голос віруючого». Чудова передача.
It's a good one. <laughs> Amen.
Амінь.
Father, we thank you and praise you
Отче, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе сьогодні
Дякуємо, Господь.
for revelation.
за відкриття з небес. Ми віддаємо Тобі честь і славу за нього.
And we give you the honor and the glory for it. We take it by faith, sir, and we thank you for it with all of our heart.
Ми беремо його вірою, Господи, і ми дякуємо Тобі за нього від всього нашого серця.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Брате Джері, повернімось до нашої теми.
Brother Jerry, back I can hardly wait to
Я хочу якомога швидше відкрити цю книгу.
Хвала Богу. Кожен день – це день благословення.
Я такий благословенний.
You have just absolutely
Ти приніс мені таку радість. І я захоплений тим, що ти проповідуєш.
you don't preach me happy.
Так.
Саме це і призначене робити Слово Боже, чи не так?
Так.
Це добра, хороша новина.
Так, кажу тобі.
And it is a good life.
І це хороше життя, хвала Богу.
I was thinking about Psalm 3:8 again, and then I want to get into Isaiah 54,
Я знову думав про Псалом 3:9. І потім я хотів би відкрити 54 розділ Ісаї, і там, де говориться, що його благословення на його народі.
where he says that his blessing is upon his people.
Його благословення на його народі.
His blessing is upon his people.
І там в кінці є
Так.
And that little word Selah, stop and think about that.
слово «села». Зупиніться і подумайте про це.
Зупиніться і подумайте про це.
The blessing is on his people.
Благословення перебуває на Божому народі. Як воно приходить до його народу? Так само, як воно прийшло, коли Бог створив Адама, і він благословив його.
The same way it did when he created Adam and blessed him. He conferred it on him.
Бог дарував його Адаму. Я подивився значення слова «дарувати», і я знаю, що ми говорили про це минулого тижня, але я хочу нагадати про це нашим телеглядачам.
I looked up the word conferred. I know we talked about this last our audience. I looked up the word conferred,
Я подивився значення слова «дарувати»,
and it says it expresses God's desire to grant us benefits and privileges that are to be enjoyed permanently.
і там говориться, що воно виражає бажання Бога надавати нам конкретні переваги і привілеї, якими ми могли б постійно насолоджуватись.
Алелуя. І, звичайно ж, у Псалмі 68:20 говориться, що Господь щодня обдаровує нас добродійствами.
Якщо
Це частина благословення.
це щось постійне, тоді ні уряд, ні дьявол, ні якась невіруюча людина
Так. Ні погана економіка.
не можуть в мене це забрати. Хвала Богу, я благословенний, незалежно від того, добре там все чи погано, я благословенний, бо неможливо проклясти те, що Бог вже благословив.
Так. Навіть Давид сказав якось у книзі Хронік: те, що Бог благословляє, це навіки.
Так.
Він просив Бога благословити його дім, і потім він сказав: якщо Бог благословляє мій дім, це назавжди.
Це назавжди. Амінь.
Розумієте?
Ми в його домі.
Так.
Амінь.
Амінь. Тому це благословення, яке Бог подарував нам, воно назавжди. Але зверніть увагу, там говориться, що коли Він дарує його, це прояв Божого бажання надавати нам конкретні переваги і привілеї. Якось я читав це і сказав своїй дружині: знаєш що? Ми живемо привілейованим життям.
Так.
Ми живемо привілейованим життям. І я подивився значення слова «привілей». І послухайте, що там говориться. Я чув, як люди кажуть, ця людина живе привілейованим життям.
I've heard people say that before. You know, that guy lives a privileged life, or
Так.
Або він Рокфеллер.
he's a Rockefeller. He lives a privileged life.
Він живе привілейованим життям.
Так.
Well, hey, my daddy is the creator of the universe.
Мій тато – творець Всесвіту.
Так. Амінь.
My big brother is King of Kings and Lord of Lords.
Мій старший брат – цар царів і пан панів.
I live a privileged life.
Я живу привілейованим життям, моїми жилами тече царська кров.
I got royal blood flowing through my veins.
Саме так.
Now, listen to the definition of the word privileged.
І послухайте визначення слова «привілей». Особливі переваги і права, які зберігаються виключно за конкретною людиною чи групою людей, особливо на підставі спадку.
Special advantages and rights reserved exclusively for a particular person or group of persons, especially based upon heredity.
Все правильно.
They got that
Так,
Так, все
right.
це я.
правильно. Це ми.
Мова йде про мене.
Розумієте, я спадкоємець Божий і співспадкоємець з Ісусом Христом.
Слава Богу. Співспадкоємці з Христом Ісусом.
Я повинен жити привілейованим життям.
Амінь.
Бог не призначив нам жити життям без привілеїв.
Not the way God designed for us to live, praise
Хвала Богу. І коли я читаю це...
Тому, дияволе, ти не забереш мене мої привілеї.
Ні.
Ти не відмовиш мене від них. Бо лише так ти можеш їх в мене забрати, відмовивши мене від них.
Так.
Але ти не можеш змусити мене щось зробити. Ти не можеш змусити мене про щось думати.
Так.
Ти не можеш змусити мене щось говорити. І ти не зможеш змусити мене щось робити.
Так.
Я у Христі Ісусі.
Пам'ятаєш ту притчу, де сіяч сіє слово у 4 розділі від Марка? Ісус сказав, що один з головних способів того, як сатана краде Слово Боже із серця людини, це через турботи цього віку.
out of a person's heart. Cares of this world.
Так.
В розширеному перекладі говориться «захоплення цього віку» або те, що відволікає.
Now, that's what
І це те, що головним чином роблять засоби масової інформації.
Саме так.
Відволікають людей. І навіть Божих людей від того, що Біблія говорить про благословення і про те, що може робити благословення, і змушувати їх зосереджуватись на економічному спаді, на поганій економіці, на тому, що всі втрачають своє житло, всі щось втрачають.
Що політики з одного і з другого боку сваряться і сперечаються.
Повністю відволікати нас.
Так, так.
І в результаті з серця віруючого крадеться Слово Боже. І такий віруючий стає безпомічним. Розумієте, саме Слово Боже у нашому серці робить нас небезпечними для диявола.
Так.
Він знає, що Слово Боже у нашому серці може зупинити всю його роботу і все, що він проти нас робить.
Так.
І я думаю, це теж цікаво, що Ісус сказав, як тільки Слово посіяне, одразу ж приходить сатана. Той факт, що він одразу приходить, а не чекає ще рік, вказує на те, що він знає, що коли Слово Боже потрапить до серця Кеннета Коупленда і Джері Савела, воно змінить їхнє життя.
Так.
Істина зробить їх вільними. Я не можу собі дозволити, щоб вони продовжували чути це слово, щоб воно вкоренилося в них. Мені потрібно зараз же щось зробити, щоб вкрасти у них це слово. І він робить це через відволікання і турботи цього віку, будь-якими способами, які він може використати через так звані турботи цього віку. Через турботи цього віку.
Так, але, брате Джері, я нічим не можу цьому зарадити.
Так.
Це брехня. Ви не прийняли рішення, що з цим робити. Я знаю, що на вас може тиснути багато всього. Сатана говоритиме вам, тут немає жодної надії, тут нічим допомогти. Лікар вам скаже, тут вже нічого не можна зробити. По-перше, комусь, хто знає, що вони не знають всього, це дуже самонадійно говорити, що вже нічого не можна зробити.
Так.
Вони могли б сказати, ми нічого не можемо тут зробити. Але це не означає, що взагалі нічого не можна зробити. І вам не потрібно так думати і говорити.
Так.
Вам просто потрібно сказати, гаразд, послухай, ніхто не може говорити тобі про що думати або про що говорити, чи що робити, окрім Ісуса Христа з Назарету. І лише Він має привілей стосовно мого духа, моєї душі, мого тіла і мого банківського рахунку.
Так.
І я не дозволю дьяволу чи ще комусь, хто його представляє, дістатися до цього.
Так. Так.
Говоріть це незалежно від обставин.
Коли хтось каже, так, але вони говорять нам по телевізору, в новинах сказали, найкраще у телевізора – це пульт.
Так. Я покажу тобі, хто тут має владу.
Коли вони починають говорити про всі ці погані новини і віщувати, що з нами станеться, я беру в руки пульт.
Так. Амінь.
І я кажу їм, мені байдуже, що вони не можуть чути мене.
Я теж.
Я звертаюсь до них, я кажу, можливо, у вашій сім'ї так воно і буде, але тільки не в моїй сім'ї.
Джері, чи ти коли-небудь звертав увагу на те, що кнопка вимкнення червоного кольору?
І я вимикаю їх. Так.
Це означає припиніть це.
Так. Так. Інколи я кажу Керолін, мабуть, я перемкнусь на щось більш надихаюче.
Давай подивимось комедію Енді Гріфіта, бо я знаю, що Барні там змусить нас посміятися.
Так, Барні змусить.
Бо веселе серце корисне як ліки, розумієте? Але люди пропускають можливість жити хорошим життям,
Так.
яке Бог приготував для нас, бо вони дозволяють дияволу відволікати їх і дозволяють турботам цього віку входити всередину них в той час, як ми маємо бути головою, а не хвостом.
Так.
Бути на висоті, а не внизу.
А не внизу.
Ісус сказав у 17 розділі Євангелія від Іоанна, з 14 по 17 вірші. У цих віршах Він сказав це двічі. Ми не від цього світу. Він сказав: Отець, вони не від цього світу, як і я не від цього світу.
Це важливо, Джері.
І якщо подивитися інші переклади Біблії, наприклад, ось цей, там говориться: вони визначені цим світом не більше, ніж я визначений цим світом. Якщо подивитися значення слова «визначений», то воно означає не відзначений їхніми кордонами. Тобто Ісус говорить, ми не від цього світу. Ми не зв'язані тим, що зв'язує їх. Ми не обмежені тим, що обмежує їх.
Це чудово.
Ми не обмежені тим, що обмежує їх. Ми не від цього світу. Я постійно кажу людям, я незвичайний. Ніколи не звинувачуйте мене в тому, що я звичайний. Я не є звичайним в тому розумінні, як всі інші живуть у цьому світі.
Ти не пристосовуєшся до цього світу.
Я не пристосовуюсь до цього світу. Мені подобається той переклад 12 розділу послання до римлян, де говориться «не пристосовуйтесь».
Так.
Там говориться «не дозволяйте світу, який вас оточує, втиснути вас у свій шаблон».
Знаєш, це щось потужне, бо тут мова йде про надання форми. Як ви надаєте чомусь форму?
Так.
У вас є певні розміри, і ви виготовляєте форму.
You have certain boundaries that you build a form.
Потім ця форма надає
Так.
And that form
форму тому, що ви в неї заливаєте.
shapes whatever you're pouring in the boundary to it.
В неї є певні межі. Тобто ви пристосовуєтесь до неї.
And you form it.
Це як той великий прес, який виготовляє крило автомобіля.
It's like one of those big presses that's going to press out a fender of a car.
Ви кладете туди лист металу,
You just stick a piece of metal in there, wham, and when it comes back up, there's car fender laying there.
і з пресу виходить крило автомобіля.
Well, it formed it with pressure.
Тиск надав цьому металу форму. Він пристосував його.
It conformed
І, вийшовши з-під пресу, це виглядає ідентично шаблону.
it, and when it came out, it looks identical
Шаблон.
Тобто тиск пристосовує нас.
to the mold. So now we are not conformed by that pressure.
І люди вважають вас божевільними, якщо ви не говорите так, як говорять вони.
Так.
And people think you're crazy if you don't talk like that.
Вони тиснутимуть на вас, щоб змусити вас це робити.
And they'll put pressure on you.
Вони глузуватимуть над вами.
They'll laugh at you.
Вони
They write
Так.
писатимуть про вас огидні книги і так далі.
ugly books about you and all that. But I'm not going to let
Але я не дозволю їм через тиск повернути мене до того
Я не пристосовуюсь.
into that mess out.
безладу.
I'm free of it, and I ain't going back.
Я вільний від нього, і я не повернусь туди.
Так, навіщо тобі туди
Why would you want to go back?
Я не
I'm not
повертатись?
повернусь туди.
going back to that.
Послухайте наступне. В посланні до євреїв говориться, що ми вірою пізнаємо, Що віки
Through faith, we understand
Віки створені Словом Божим.
створені Словом Божим. Я читав це більше 40 років тому.
Так.
І Господь сказав: синку, візьми моє слово, і ти можеш влаштувати і формувати цим словом свій світ.
Так, так. Хіба це не чудово?
Так, ви коли-небудь чули, як хтось говорить, ця людина живе в іншому світі, вони говорили про мене.
І про мене, так. Амінь.
Я цим словом, словами моїх уст сформував цей світ.
Я чув, як люди казали, цей Коупленд так досліджував Біблію, що він вийшов за межі свого розуму. Ви це помітили?
Так.
Амінь. І я туди не повернусь, бо я в моєму дусі.
Так.
І моя духовна людина говорить моєму розуму, про що думати.
Так.
А щодо моїх думок, то єдине, чому я довіряю, це ось цій книзі.
Так.
Відбувається оновлення розуму, яке змінює і руйнує той шаблон.
Так. Так.
Чудово, чи не так?
Кажу вам, ви вкладаєте це слово в своє серце, ви починаєте говорити його своїми устами, і ви в буквальному розумінні слова можете сформувати ним свій світ.
Так.
Пам'ятаєте, у 24 розділі від Матвія, де Ісус пояснює учням, коли вони сказали «Покажи нам кінець, розкажи нам, яким він буде». Ісус говорив про всі ті різні біди та інші речі. І, говорячи про це, Він сказав: «Глядіть, щоб жодна людина не ошукала вас». І друге, дивіться, не жахайтесь. Ісус говорив про найжахливіші біди та катастрофи, які ви собі тільки можете уявити. І потім Він каже, до речі, нехай вас це не турбує.
Прослідкуйте за цим.
Це говорить мені про те, що віруючий може жити в абсолютно хаотичному світі, і його не буде нічого непокоїти і жахати.
Амінь. Так.
Як таке можливо? Бо він має відкриття про Божу любов. Він має відкриття про благословення Боже. Він має відкриття про те, хто він у Христі. Він має відкриття про його завіт і про те, що він здатний виробляти. І навколо нього може панувати повний хаос, а його це абсолютно не тривожить і не жахає.
Так.
Мені подобається те, що я колись від тебе почув. Ви, хлопці, пройшли два економічних спади, про які ми з Глорією навіть не знали.
Ми навіть не знали, що вони були. Ти говориш про ту дорогу, яку приготував Бог.
Так.
Тож, коли ви на неї стаєте, Слово Боже є світлом для вашої стежки. Воно освітлює вашу дорогу. Адже ви навіть не можете дивитися вгору через всі ті біди, з яких ви вийшли, в своєму мисленні. Ви сфокусовані ось на цьому. І для вас засяяло світло.
Так.
Але в книзі приповістей 4, 18, 19 сказано: стежка праведних стає світлішою і світлішою.
Світлішою і світлішою. Так.
Це світло стає все яскравішим. І ви отримуєте більше відкриття про цю дорогу, на яку вивів вас Бог.
Так.
І все стає більшим, кращим і сильнішим. Ви починаєте бачити вже трохи далі попереду себе, трохи далі по цій дорозі.
Так.
Слава Богу! І що далі ви можете бачити, то краще вона виглядає.
Отак. Це чудово.
Чудово, чи не так?
Коли я тільки починав у 69-му році, як я вже раніше говорив, я був абсолютно шокований тим, що Матвій, Марк, Лука та Іоанн записали одну й ту саму історію.
Так.
Розумієте? У тебе в той час записи твоїх проповідей були на бобінах. І одна жінка привезла мені записи всіх тих зібрань, які ти проводив у Шрівпорті.
Так.
І я увімкнув першу бобіну, і коли ти сказав відкрити свої Біблії на посланні до Ефесян, то дяка Богу за кнопку «Стоп». Бо я й гадки не мав, де було послання до Ефесян. Я відкрив у Біблії сторінку зі змістом і знайшов до Ефесян. І ти зачитував там щось, і потім ти починав пояснювати. Я цього не розумів. Але дяка Богу за стоп і перемотку, щоб я міг переслухати тебе ще раз.
Так.
Для мене все це було абсолютно незнайомим. Якби ти читав автомобільний журнал, присвячений автогонкам, я би розумів тебе.
Звісно.
Бо це все, що я читав, але я нічого не знав про Біблію. Але після того, як я годинами робив це з дня у день, моя сім'я лягала спати, а я не спав всю ніч, і слухаючи, і читаючи, і слухаючи, як ти говорив про це. І одного чудового дня прийшло світло. І те, що для мене лише кілька днів тому не мало абсолютно жодного сенсу, раптом я бачу це. Я розумію це. І коли таке відбувається, ви просто підхоплюєтесь і вибігаєте з тієї спальні. В ті дні я в буквальному розумінні слова вибігав з нашого маленького будиночку у Шрівпорті, штат Луїзіана, і бігав навколо нього, вигукуючи. І моя теща і тесть думали: хлопець збожеволів.
Хлопець збожеволів.
Але це було таке відкриття, що я просто не витримував.
Це найкраще, що тільки може статися з людиною і що приносить задоволення, коли світло Божого відкриття, Бога, який створив вас,
Так.
приходить і наповнює ваш дух. Він приносить це задоволення. Всі інші речі, які приносять задоволення, Всі інші речі в тілі, в
Yeah.
Так.
розумі і так далі, вони мають короткочасний ефект.
Of all different kinds of things in the flesh, in the mind, and so forth, are kind of flash burners.
Вони світять буквально хвилину чи дві.
Вони й близько з цим не зрівняються.
And they just kind of burn out.
А Боже світло продовжує світити.
Thing just lingers, and it
Так.
І воно світить все сильніше і стає яскравішим і
grows, and it brighter and brighter.
Так.
яскравішим.
You go back and
Ви додаєте наступну порцію, і воно розгорається ще
Так.
I'm satisfied that that's what said 91st Psalm.
яскравіше. І я задоволений і насичений, як сказано в 91-му псалмі. Я буду з тобою в недолі.
You in a time of trouble, long life, satisfy you.
І довготою днів я насичу тебе. Довготою днів насичу тебе.
Ain't no good to live long, satisfied.
Яка користь від того, щоб жити довго і не бути задоволеним і насиченим?
But this is satisfied.
Так.
І це єдине, що може задовольнити людину.
Так, і ось воно.
Nothing like it.
Ніщо з цим не порівняти.
Ось воно. Ось уже 53 роки для мене і 55 років для тебе воно продовжує робити з нами те саме.
Так.
It never becomes dull.
Воно ніколи не стає нудним.
It never becomes boring.
Воно ніколи не стає нецікавим.
It's not an obligation.
Це не якийсь обов'язок.
It's not a task.
Це не якесь завдання.
It's not a gotta get in the Word.
Це не щось таке, тобі потрібно почитати Слово Боже.
I enjoy doing a lot of things, but there's nothing I enjoy more than studying the Word of God.
Є багато речей, які мені подобається робити, але ніщо не подобається мені так, як дослідження Слова Божого.
І ти також зачепив одну річ, яку більшість християн.
Most Christians, there's millions of Christians that have no idea this is even available.
Є мільйони християн, які і гадки не мають, що таке навіть досяжне.
I enjoy flying airplanes.
Мені подобається літати на літаках.
I enjoy driving boats.
Мені подобається керувати човнами.
I enjoy it. If it's got a machine and an engine in it, something about it I like.
Якщо там є якийсь механізм і двигун, то в цьому є щось, що мені подобається.
I like to ride motorcycles.
Мені подобається їздити на мотоциклах.
We ride together, boat together, fly together, and all those different things.
Ми разом їздимо, плаваємо, літаємо і так далі.
And I enjoyed them back before I knew the Lord or knew anything about His Word.
І мені подобалось це ще до того, як я пізнав Господа і дізнався щось про Його Слово.
But
Але, Джері, тепер, коли в моєму житті є Його Слово, я отримую набагато
I get far more
Отак.
більше від тих речей, які Бог дав мені для задоволення.
out of the things that God put in me to enjoy now that the Word is in my life.
Зараз я сідаю в свій літак, і це просто, кажу тобі, радість від Господа просто накриває мене з головою.
I sit down in my airplane now, and it just, I'm telling you, the joy of the Lord just comes all over me.
Це приносить мені задоволення, хоча раніше ці речі не приносили мені задоволення.
It satisfies me. Where back there then, those things had no satisfaction for me.
Воно відходило від мене буквально за мить.
It was gone within moments.
А тепер завдяки Господу і завдяки радості від Господа і так далі, воно нікуди не відходить.
And now, because of the Lord and because of the joy of the
Так.
Це залишається зі мною.
Lord and so forth, it lingers.
Well, those things are
Ці речі є результатом того, що ти
of what
Так.
дізнаєшся із Слова Божого.
Так.
Yes, they are.
Розумієш?
Yes.
Так.
Вони є тими речами, які виробило Слово Боже.
has produced.
Мені не потрібно було самому змушувати, щоб це відбувалося.
It happened myself. It's the Word of God. It's the blessing.
Це зробило Слово Боже, благословення Боже.
The other day we were headed out on going to a meeting.
Якось ми були в подорожі. Ми летіли на зібрання.
Pulled that airplane out on the runway.
Наш літак вже стояв на злітній смузі.
And as I usually do, plead the blood of Jesus over
І як завжди я роблю, я кажу: «Отче, я проголошую кров Ісуса над цим літаком, наді мною, над Двейном, коли ми будемо його пілотувати, і над всіма пасажирами в цьому літаку для захисту і так далі.
me fly it, God lift.
Ангели Божі, піднімайте нас, щоб ми не спіткнулися об камінь своєю ногою».
And you know, when you pray that, you tend to get loud.
І коли ви так молитеся, ви починаєте говорити голосніше. Мені це подобається.
<laughs>
Так.
I'm enjoying this.
І я сказав: Господи, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе.
And just as I reached down and just praise you and thank you.
І я простягнувся до важеля керування дросельним клапаном.
And I reached over and get come up on there, you know.
І коли я це зробив, мені піднялося знання. Це була мить відкриття і знання того, що Богу це подобається.
And just as I did, it just came up in me, the knowing, that a moment of revelation and knowing
Йому це подобається. Тож що йому подобається в цьому літаку, який летить зі швидкістю всього 1000 км на годину?
God is enjoying this.
Бо я насолоджуюсь ним.
Так.
Now, what does he get out of an airplane that'll only fly, 600 miles an hour?
Бо я насолоджуюсь ним, оскільки він зміг мені його дати.
Because
А диявол не має з цим нічого
I'm enjoying it.
Вірно.
спільного.
Because he was able to give it to me.
Бог дав мені цей літак, тому я насолоджуюсь ним.
And the devil ain't got nothing to do with it.
І раптом
Так.
And all of a sudden,
Це Бог і сини.
йому це подобається. Чому? Бо це благословляє мене.
Так.
Він навантажив мене
Амінь.
благословенням того дня.
І він хоче робити це щодня.
Щодня.
Хвала Богу.
Щодня.
Алелуя.
А наш час вичерпано. І ми з Джері повернемось за хвилину.
The thing that I can do that is exceeding
Що я можу зробити, що буде незрівняно більше за все,
abundantly above all you can ask or think
про що ви можете просити чи думати, то це збагатити вас
is to make all grace abound.
всією благодаттю. Збагатити вас всією благодаттю.
All
Всією благодаттю.
Ця благодать незрівнянно більша за все, про що ви можете просити чи думати.
That's great. Exceeding abundantly beyond all you can ask or think is he is able to make all grace abound towards you, that you always having all sufficiency in all things and able to give abundantly to every good work.
І Бог здатний збагатити вас всією благодаттю, щоб ви завжди і у всьому, маючи весь достаток, були багатими на всяке добре діло.
Now,
Послухайте, мені справді це подобається.
listen to this. I really do like it.
Джері сказав, що більше ви це досліджуєте, то більше ви переконуєтесь в тому, що благословення Господнє – це відповідь на весь той безлад, який сьогодні панує в світі.
Jerry said, the more you study, the more you will be convinced that the blessing of God is the solution to all the chaos on in the world today. When it becomes a revelation to you,
Коли це стане для вас відкриттям, ваше життя ніколи не буде таким, як раніше.
right in the middle of the chaos.
Посеред всього цього безладу, бо безлад є частиною прокляття, а він не має над вами жодної влади.
The chaos is under the curse, and it has no authority. And when you begin to get hold of that, what's in you and on you begins to push that.
І коли ви вхопитесь за це, тоді те, що в вас і на вас, починає відштовхувати це. Бог здатний збагатити вас всією благодаттю.
He's able to make all grace abound toward you. It becomes a wall around you.
Це стає стіною навколо вас.
The Bible calls it the
І Біблія називає це щитом благовоління.
Так.
and you begin to push with all.
Ви починаєте тіснити це, маючи у всьому все забезпечення. Слава Богу!
Praise God. You need to get a
Слава.
Вам потрібно вхопитися за це і проводити в цьому час.
hold of this. Now,
Отче, ми молимось за всіх наших глядачів.
Father, we pray for this radio and television audience.
Ми молимось за наших партнерів.
We pray for our
Будьте благословенні.
be blessed.
Будьте благословенні.
Алелуя.
Be made whole, spirit and soul and body,
Станьте цілісними в дусі, в душі і тілі, фінансово і соціально.
financially and socially.
Будьте сильними в Господі
Be strong in the Lord and in the power of his might.
і в силі Його могутності.
Now you take hold of it.
Вхопіться за це.
You
Алелуя.
Скажіть, це моє, я беру це, і я маю це.
say, that's mine. I take it. I have it. Now, if you'd like to have more information about our ministry and about the Lord Jesus Christ and about God's Word, the Bible, I want you just to write the address that's on your screen right now.
Якщо ви хочете довідатись більше інформації про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
If you've never been to the meeting, Gloria and I invite you to come.
Якщо у вас буде можливість, то приїжджайте на наші конференції. Там ви зможете повністю зануритися в Слово Боже.
You need to get in there and just totally immerse yourself in the Word of God.
І ми будемо раді бачити вас. До зустрічі завтра.
Good to see you. We'll see you again tomorrow.
А ми, Кеннет та Джері, нагадуємо вам знову, що Ісус
Till then, Kenneth and Jerry remind you that Jesus
Ісус є
є Господь.
is
Господь.
Партнерство включає в себе нагороду пророка.
Ви отримуєте нагороду на рівній основі зі мною та з Глорією за проповідь Євангелія. Кожна душа, яка прийняла спасіння, ви отримуєте за це таку ж саму нагороду, якби ви проповідували Євангеліє. Бо хто є важливішим? Людина, яка проповідувала звістку, чи людина, яка придбала одяг, який я ношу, поки це проповідую? Чи людина, яка оплатила пальне, щоб доставити нас сюди?
Амінь. Ми у цьому разом. Ви маєте однакові переваги з нами.
Насіння, посіяне у це служіння, пожинає врожай людей, дітей, дорослих, їхніх душ. Це основна причина, з якої ми є його партнерами. Через партнерство Бог винагороджує вас на такому ж рівні, як і Коуплендів, віддаючи вам належне за кожне спасіння, зцілення, звільнення чи благословення.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.